Друзі, у нас лишилася спадщина в пародонтології з Радянського Союзу. Це любов щось вколоти в наші ясна. Покажу вам зараз дуже швидко і по-простому постараюся об'яснити, чого це не працює і ніколи не буде працювати. Того, що якщо у вас виникає кровоточивість, коли чистите зуби, появляється запах, набряк, на це є завжди причина. Ось. А та причина виглядає ото так. Маю тут парочку зубів. Ось, чомусь вони тут попали всі з брекетами, але ну, якщо з брекетами, то можна зрозуміти, що це точно пацієнту не 150 років, це молодий пацієнт. Це зуби, які ми видалили із-за пародонтиту. І тут видно, чого кровить, чого набрякає, чого підпухає, чого болить. Того, що пацієнт дозволив себе їсти мікробам. Його стоматолог аналогічно дозволив їсти його мікробам, ніхто не прибрав. Мікроби спустилися під десну, почали їсти кісткову тканину, за ними почала лізти їжа, і все, що попадає під ясна, починає відкладатися в вигляді отакої нечисті, як Єгипет під десною, коралові рифи. І поки ви оцього отако не знімете, бачите, може зараз попаде в око вб'є. Кіна не буде, і здоров'я не буде. І що не вколи в ті ясна, нічого не буде працювати. Це буде самообман. Ось, як проростає от оце все. І по тій причині ми видаляємо зуби, тому що вже нема за що боротися. То вросло задалеко, забагато. Організм такі зуби викидає. Це принцип гангрени. Якщо порізали пальця і не почистите його один місяць, вам пальця відріжуть. Так само отут. Він зуби викидає, тому що він розцінив, що зуби ваші є причиною проблеми. Тому, якщо у вас кров при чищенні, набряк появився, якийсь запах, якісь неприємні відчуття, то знайте, що з вами живе от отака штука. І бігом до пародонтолога.